Розбір робіт дизайнера-початківця. Цим роботам шість років. Це мої роботи. Перша комерційна робота, за котру отримав гроші, це був логотип п'ять континентів, sorry, що російською. Мені це лого подобається, тому що він такий, типу, про нього дуже теплі спогади. Я хотів отримати перше замовлення, перший відгук, і відгук був гарний, ось. Але які помилки? Ну тут примітивно метафора першого рівня, це просто літак, планета, тому що це турагенція, ось, і... Ну, але реалізація трішки така м, цікава. Тут, бачите, дивний якийсь шрифт, я б шрифт е, вибрав інший літак, взагалі не я відмальовував, я його просто скачав, бо ще не вмів до кінця нормально працювати із пером, щоб відмалювати самостійно літак. Ну, ось так. І ось ця перетинка, вона малювалася просто паличкою додатково для того, щоб, я не знаю, якусь графічну ідею я в цьому побачив. Ця візитівка не є комерційною, я її робив як кейс у своє портфоліо, і Павел Іонов, beauty photographer. Тут е, графідея заключається у тому, що у нього замість ока фотоапарат, ну, типу, знаєте, коли фотографують, дивляться в об'єктив. Я вже тоді якось розумів, що дизайн без маркетингу не може існувати, хороший дизайн, і, типу, старався такі звичні усім речі, які вже, ну, вже замусолені, знаєте, я їх намагався виразити по-іншому. Назвав це не свадьба, а свадібна вечеринка. Мені на той момент здавалося, що це дуже креативно. Це, типу, креативний свадібний ведущий, а не якийсь там звичайний а, ведущий. Ну і до вашої уваги, це була велика пророблена робота над дизайном етикеток для ефірних масел. З нуля повністю це придумував, але зараз це просто якийсь колхоз. Мені здавалося, що ось ця пляма, типу, вона може виражатися в різних кольорах, і ці різні кольори будуть підкреслювати певний інгредієнт цього масла. Писав про цей кейс, що тут було зроблено, про що цей бренд. Ну, ці шарики різнокольорові, це повна діч. Що ви думаєте про ці роботи? Чи сподобався вам такий розбір? У мене там багато папок, можемо подивитися, якщо хочете.